Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Кожного ранку вірний той, хто обіцяв. І хоч сьогодні на морі немає яскравих, яскравих барв, але тут є Господь. Адже в Слові Господньому сказано, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. І хтось скаже, але ж ти одна на морі. Ні, не одна. Я разом з вами, тому що, ділячись і словом тими, з тими, хто буде слухати, ми разом з вами. І хоч не в один час, але ми з вами в одному місці. І нас з'єднує одне. Ми хочемо бути в присутності Господньої. Ми хочемо чути Його Слово. Ми хочемо навчатися корисному. Для чого? Щоб нам було добре. Для чого? Щоб потім, знаючи істину, бути вільними, вільними від гріха, вільними від думки цього світу, укріплюючись в його істинах, будемо вільними, будемо споглядати красу Господню, яку Він для нас створив з любов'ю. І навіть у цих таких ніжних барвах є Господь. Є Господь, Він завжди різний, Він завжди різний, але Він все робить вчасно і все любить, робить з любов'ю. Чому? Тому що Він є любов. Це його сутність, Він по-іншому не може. Бог є любов. Алілуя! Слава Богу! Коли ми проходимо життєвим шляхом, нам потрібно дуже-дуже, знаєте, на все життя запам'ятати, вірити в Його обітниці, вірити в Його слова. І Його слово, як меч, допоможе нам відбивати усі стріли лукавого і навіть наступати. Адже Господь каже нам, що встань, як той чоловік сильний, протистій отим задумам сатани. І хай вони не збудуться і не здійсняться у вашому житті. Гори зрушаться, пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Алілуя, слава Богу!
Ти покров мій і захист, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Бог для мене охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюся нікого. Що зробить мені людина? Господи, Ти щит для, ти, для мене та слава моя, і мою голову Ти піднімаєш. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Сам Господь, Бог твій, рушає з тобою. Він тебе не залишить і не покинеть. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Ці слова записані в Святому Писанні. Ці слова для того, щоб ми підкріплювалися ними, щоб ми вірили, що кожне слово, воно живе, воно діюче, воно допомагає нам йти далі, протистояти, знаходити втіху, знаходити радість, знаходити укріплення. Алілуя! Слава Богу! Тому дякуємо Господу за Слово Його, дякуємо за те, що Він укріплює нас своїм Словом з самого ранку. Дякуємо Йому, дякуємо, дякуємо. Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць Його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи капля поту, низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Сказав він, що все здійсниться, коли був на цій землі. Моя надія лише на нього, бо поможе він мені. Щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи капля поту, Низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас, і прийде мій спас. Алілуя! Він обов'язково прийде, адже Слово Господнє неодноразово, багато-багато разів каже про його прихід, про його другий прихід, що він обов'язково буде. І нам, його дітям, цього дня боятися не потрібно. Хоча цей день в Слові Господньому називають страшним, називають страшним. Але Господь тим, які покликали Його ім'я в своє серце, які обрали йти за Господом, Він каже нам: не бійтеся, не бійтеся, а навпаки, очікуйте цього дня, очікуйте з нетерпінням, очікуйте з радістю, як самого-самого світлого дня. Для нас він буде світлий, а для людей цього світу буде темрява, буде самий темний день. То, але нам, знову і знову повторюся, боятися не потрібно. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Сьогодні хочу разом з вами вибірково читати із книги пророка Софонії. Книга пророка Софонії. Книга взагалі невеличка, всього декілька розділів. Тож буду читати з першого розділу і з першого вірша. Книга пророка Софонії. Господнє слово, яке було до Софонії, сина Кушія, внука Гедалія, внука Амарії, правнука Езекії, за дні Йосифа, Амонового сина, царя Юдеї. Я цілком знищу з поверхні землі усе, говорить Господь. І от такий другий. В першому е, віршові ми прочитали його родовід. Звідки він, хто його були батьки, діди, з якого він роду, все. А далі другий, другий вірш зразу суворий. Я цілковито знищу з поверхні землі все, говорить Господь. І ця книга була написана уже після Ноєвого потопу. Ми вже, і люди також знали, знали, що вже було таке, що Господь знищив з поверхні землі усе. Усе, уціліла тільки Ноєва сім'я. І Господь пообіцяв і дав навіть знамено на небо, що більше не Не знищить цю землю водою. Не буде знищувати, не буде, але вогнем. І от знову Господнє Слово, пророче Слово лунає до вух тих людей, які жили ще там, і дійшло до наших времен. І так, я цілковито знищу з поверхні землі усе, говорить Господь. Змету людей і худобу, знищу птахів небесних і риб морських, покладу край спокусам разом із нечестивим, із нечестивими. Знищу з поверхні землі все людство, говорить Господь. Я протягну мою руку проти Іудеї, проти тих мешканців Єрусалима. Я зітру з цього місця залишки Ваала, навіть і імена жер... жерців, жерців разом з їхніми священниками. Викореню і тих, котрі поклоняються на дахах небесному військові, а також тих, які присягаються Господом і одночасно присягаються своїм царем Молохом. Так само, як і тих, котрі відступають від Господа, як і тих, які не шукають Господа і не звертаються до Нього. Замовкніть перед владикою Гос... Замовкніть перед владикою Господом, адже Господній день близько. Господь приготував жертву, освятив своїх запрошених. У день Господньої жертви станеться таке. Я покараю можновладців і царських синів, а також усіх, хто одягається в чузе... в чужоземну одежу. Покараю в той день і тих, хто перека... перескакує через поріг, тоді як вони наповнюють дім свого владики насильством і шахрайством. Того дня, говорить Господь, від рибної брами лунатиме крик, голосіння нового місця і велике руйнування на пагорбах. Голосіть і ви, мешканці Мешана, бо знищений весь купецький народ, загинуть всі, що, вважа... що вважають срібло. Адже близько великий Господній день. Він наближається і дуже швидко наступає. Вже чути наближення Господнього дня. Гірко кричатиме тоді навіть найхоробріший. У цей день є, цей день є днем гніву, днем горя і скорботи, днем нищення і руйнування, днем темряви і мороку, днем е, хмари і туману, днем труби і військового крику, проти укріплених міст та їхніх високих башт. Тоді наведу страх на людей так, що ходитимуть наче сліпі, тому що вони згрішили проти Бога Господа. Їхня кров розільється по землі, а їхні тіла лежатиме гноєм. У день Господнього гніву їх не врятує ні їхнє срібло, ні їхнє золото, тому що вогонь його обурення охопить усю землю, і він готує страшне знищення для всіх мешканців землі.
І от, прочитавши оцей перший розділ, ми думаємо: Господь, невже ти такий? Ми знаємо тебе, Господи, як люблячого Господа, але Слово Твоє, воно все Слово, все Слово потрібно для того, щоб ми навчалися, і все Слово Твоє, воно богодухновенне. І тоді пророк Софонія ходив і казав людству, що він казав? Покайтеся. І тоді, як Іона ходив по Ніневії і казав, і казав, Господь знищить це місто, кайтеся у своїх гріхах. І дуже добре, що народ тоді ніневейський, він покаявся, і Господь відмінив ті злодіяння, і Господь відмінив кару, і Господь помилував. Гори зрушаться, пагорби захитаються, але милість Господня буде з нами повік. Але Господь попереджає, Господь попереджає знову і знову, що якщо ми хочемо служити двом господарям, або ми зовсім не хочемо служити Господу, або ми навіть не приймаємо Його в своє серце, то, то Господня кара потім вас знайде. Ті, які не благоговіють перед Господнім ім'ям, ті, які не шукають Його, потім буде дуже-дуже сумно. Потім не оправдаєтесь нічим. І ніяке срібло, і ніяке золото вас не спасе. Воно все згорить в вогні, і виправдання не буде. Кому буде виправдання? А ми читаємо далі. Далі, другий, другий розділ. Зберіться і усвідомте, безсоромні народи. Зберіться і усвідомте, безсоромні народи. Перш ніж здійсниться заплановане, день пролетить, як полова від вітру, доки не прийшов на вас день Господнього обурення і не запалав на вас Господній гнів. І так, Господь у першому розділі попереджає, що це може бути, що далі потрібно робити. Третій вірш. Шукайте Господа, усі покірні люди землі, які виконують Його закон. Шукайте справедливість, досягайте покірливості. Може, ви будете захищені в день Господнього гніву. Може, ви будете захищені. С, е, е, Пророк Софонія, знаєте, він має вже надію. Може, ви будете захищені. Цей день прийде, але люди, які шукають Господа, може, ви будете захищені. Третій розділ, перший вірш.
А, зараз, зараз, так. Тут на, е, хай буде. Третій розділ, перший вірш. Горе бунтівливому і розбещеному, і сповненому насильством місту. Воно не слухається закликів, не сприймає на повчання, не покладає надію на Господа і не наближується до свого Бога. Послухайте, ми читаємо: наблизьтесь до Господа, всю надію покладайте на Господа. Коли ми це будемо робити, нам тоді буде добре. Тут написано, що горе. Кому горе? Ті, хто не покладають надію на Господа, ті, які не шукають Його, ті, які не наближуються до Нього. А що ж нам? А що ж нам, які хочуть шукати Його? А що ж нам, які наближуються? А що ж нам, які покладають на Нього надію? О, а для нас написано у кінці. А для нас написано, написані слова втіхи. Тож, читаю з дев'ятого вірша. Після того я відновлю в людей чисті вуста, аби всі вони прикладали Госп... прикликали Господнє ім'я і одностайно служили йому. Навіть ті мої поклонники, що мешкають за рікою Ефіопії, мій розпорошений народ принесе мені свої дари. Того дня ти більше не будеш соромити своїх учинків, у яких ти був винуватий переді мною, адже тоді я звільню тебе від них, від тих, хто хизувався, хто хизувався своїм, своїй, своїй зарозумілості, і ти також більше не виявлятимеш гордовитості. Ти більше не виявлятимеш гордовитості на моїй святій горі. Я залишу серед тебе, я залишу серед тебе лагідних і вбогих духом людей, котрі покладатимуться на Господнє ім'я. Залишок Ізраїлю не чинитиме несправедливості і не говоритиме неправди. Серед них не знайдеться підступних, лукавих вуст. Вони будуть пастися та відпочивати, і вже ніхто їх не лякатиме. Радій, дочко Сіону, веселись, вигукуй Ізраїлю, від усього серця радій, веселись, дочко Єрусалиму. Господь відмінив вирок щодо тебе, порогнав твоїх ворогів. Цар Ізраїлевий, Господь посеред тебе, тому більше не зазнаєш лиха. Того часу скажуть в Єрусалимові: не бійся, Сіоне, нехай не опускаються твої руки. Господь твій Бог є посеред тебе, Всемогутній тебе врятує. Він радітиме тобою особливою радістю, відновить свою любов. Він буде тішитись тобою, як веселяться у свята. Я усуну спосеред тебе лихо, аби через нього ти не зазнав ганьби.
Тоді я розправлюсь з усіма твоїми гнобителями, спасу кульгавих, зберу відкинутих, спряму, сприятиму тому, щоб їх поважали і величали у кожній країні, де їх ганьбили. Того часу я поверну вас, обов'язково я вас позбираю тоді, неодмінно я зроблю вас іменитими і славними з-поміж усіми народами землі. Саме тоді, на ваших очах, я зміню вашу гірку долю, говорить Господь. Говорить Господь. І так, наш Господь є любов. І ми побачимо різницю між тими, хто служить йому і хто не служить. Наш Господь є той, який випростовує наші доріжки. Але, але отой страшний день він прийде. Він обов'язково прийде. І тепер наша відповідальність, як ми будемо зустрічати цей день. Ми будемо зустрічати його із страхом, що немає вже нам порятунку, тому що ми не наближалися, тому що ми не шукали, тому що ми не ходили Господніми дорогами. Чи ми будемо вигукувати пісню радості, вигуку радості і весілля, тому що Господь посеред нас, тому що Господь наш порятунок, тому що Господь зітре усяку сльозу, тому що Господь нас зробить іменитими. А як, а в чому іменитість наша? А в тому, що Його ім'я записано у нас на чолах, тому що наші імена записані в Його книзі життя, тому що ми заховані на, лодо, на долонях Господніх. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Слава Богу, повіки слава! Господнє слово буває суровим тоді, коли ми не шукаємо Господа, тоді, коли ми хочемо йти своїми стежками. Але Його любов і надія на те, що кожна душа буде врятована, може бути інколи суровою. Але коли ми підемо Його стежками, коли ми навернемося до Нього, то ми знайдемо злачні пажиті, ми знайдемо життя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Господнє Слово знову і знову каже для нас: обирай, обирай, обирай. А потім підказує, якщо ти вагаєшся, обери життя. Навіщо тобі помирати? Що є життя? Це істинний шлях. Хто є життя? Це наш Ісус Христос. Тому, хто ще не покликав Його в своє серце, кличте, кличте, не баріться, кличте, щоб отой Божий день, Господній день не застав вас в страху, а Господній день, щоб застав вас у радості перед нашим Господом, Господом, перед нашим Спасителем Ісусом Христом. Амінь, амінь, амінь.